Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мені підкидуєте завжди дуже цікаві запитання. Швейцарія запроваджує санкції проти ПВК Вагнера. Я відверто вам скажу, я до цих пір навіть не знаю, щось запровадила. Я наскільки пам'ятаю, вони нам і зброю, будемо так, перепони клали, забороняли іншим країнам свою зброю там і тому подібне, наскільки я знаю. Невже прийшли по розуму? Ну, виглядає, що звідкись зверху іде така вказівка. <clears throat> Я не здивуюся, якщо це з сімейки вказівка. Чому це так? Давайте просто подивимося. І так, запроваджуються санкції проти Вагнера, тобто ПВК Вагнера. Давайте подивимося. Дійсно, правда. Довго вони вирішували, дійсно. Ви знаєте, дивіться, це через гроші все, через те, що дуже багато всього висвітлюється, дуже багато всього проясняється. Ось, і зараз наразі, наскільки я розумію, сила йде в одному направленні. Тобто світ зараз іде з демократією в ногу. Звичайно, ми знаємо, що Європа, вона трошечки завжди помаліше, вони нікуди не спішать, у них дипломатія на високому рівні. Ось. Але те, що Швейцарія, це вже мене трошки здивувало. Тут грає роль прояснення якоїсь ситуації, тобто висвітлювання і гроші. Тут, ну, Швейцарія, вона завжди так. Гроші тут. Що саме зараз будемо дивитися? Великі гроші. Тобто я можу припустити, я в цьому не розбираюся питаннями, ми просто дивимося розклад на цю тему. Що саме їх спонукало? Спонукали великі гроші, щоб їх не втратити, стопроцентово, щоб їх не втратити, тому що у Швейцарії зберігаються, ви знаєте, це скоріше мені нагадує відвлікаючий маневр. Тобто від когось іншого, від інших вкладників і тому подібне. Якось так. Знову великі гроші, тобто, щоб їх зберегти, щоб не втратити контроль не тільки над грошима, а бути хазяїном і надалі. Тобто, зараз світ, будемо так говорити, спонукає. Світ спонукає робити такі дії. Це, в принципі, ви знаєте, скоріше за все, вимушена така їх надія.
Їм хтось це порадив для їхнього же спокою, мої дорогі. Я так скажу, що це, будемо так говорити, це їхня така тактика. І зберегти гроші. В першу чергу зберегти гроші. Ви знаєте, тут вони, дивіться, просящим дадуть якусь дрібничку, щоб відвернути увагу від чогось гіршого. Складна просто ситуація. Зараз ми подивимося. Від своїх темних справ, від своїх маніпуляцій, від своїх інших, від чогось, ви знаєте, набагато більшого. Відвернути увагу від чогось набагато більшого. Де собака зарита, щоб оцю собаку ще не випустити. <clears throat> Бачите? Маг разом з дияволом – це дуже недобра комбінація, повірте мені. Ну, можна тільки догадуватися. Тільки догадуватися, щоб зберегти свою імперію, тому що у нас тут не королева, а імператриця. Тут у нас король. Королева вже монет тут вийшла. Розумієте, тут для того, щоб втримати свою владу. Якось так. Якось так. Давайте будемо просто подивимося, як ці санкції, чи чимось вони допоможуть Україні. Просто ось це питання, бо я так трошки заглубилася в інше. Хотіла знати, з якого це чуда так. І так, як ці санкції вплинуть на Україну? Чимось вони нам допоможуть чи ні? Ви знаєте, це проти самого Вагнера. Це, дивіться, я зрозуміла. Тобто, чим нам це допоможе? Тобто, у світі про це будуть говорити, всі будуть про них знати. Тобто, це вже, ну, розумієте, легше буде їх притягнути до відповідальності. Це вже, знаєте, як є, іде ланцюжок, крок за кроком. Крок за кроком. Це ще один крок до нашої перемоги, можна так сказати, і не тільки перемоги над росіянцями, я так скажу. Ось, але і у суспільстві себе посадити як вагомий співрозмовник, як вагомий член Європи і тому подібне. Розумієте, це додає нам вагу, додає нам силу і додає нам сили більше боротися проти них. Бачите, це ніби як ще одна лошадка в упряжці. Розумієте, додасть нам енергії, сили, ось якось так я бачу, більше вагомості нам додасть це. Ну, переваги будуть і надалі, тобто, коли ми будемо подавати в суд, коли це все буде враховуватися, розумієте, це все детальки одне до одного буде збиратися. Ось якось так я це побачила. Я бачу, що це допоможе нам. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги!